Всім привіт! Сьогодні ми будемо апати моєму другу 9900 кубків і йому дадуть Бібі.
Ні, мені не дадуть, не вірте йому.
Ти візьмеш кредит на 920 штучок.
Ні.
Чогось. Чогось. І ми вже програємо.
Та як програємо? Та що ти таке розказуєш? Ми зараз програємо.
Мені. Ой-ой!
Double kill.
Double kill одною тикою.
Підписуйтесь на його аккаунт Sigma Girl.
Ти що? Підписуйтесь на його канал, він там співав Sigma Boy.
Ой-ой, який жорсткий Френк.
Всім па-па.